Один побив знайомого до смерті, інший викрав телефон і вдарив по голові, а ще один проникав у будинки до знайомих та грабував приміщення. Останній тиждень приніс з собою низку шокуючих кримінальних подій. Подробиці розповіли в поліції Кам'янського.
сорокачотирирічного іноземця було затримано поліцією Кам'янського за пограбування місцевого жителя.
Злочин трапився третього листопада на лівобережжі міста. Потерпілий вийшов з під'їзду, до нього підійшов незнайомець, який вдарив його та відібрав сумку, де знаходились мобільний телефон, гроші та банківська карта. Після злочину нападник втік із викраденим. Оперативники відділення поліції номер два Кам'янського районного управління поліції затримали зловмисника. Ним виявився сорокачотирирічний житель іншої держави.
Наступний випадок закінчився смертельно. Конфлікт між двома знайомими чоловіками переріс у бійку, під час якої потерпілий отримав тяжкі тілесні ушкодження.
першого листопада вночі до поліції надійшло повідомлення про те, що у дворі будинку лежить непритомний чоловік. Поліцейські виїхали на місце та побачили чоловіка зі слідами насильницької смерті. Особу чоловіка встановили, це сорокап'ятирічний місцевий житель. Оперативники відділення поліції номер два Кам'янського районного управління поліції затримали підозрюваного.
У Кам'янському районі поліцейські затримали тридцятиоднорічного чоловіка, винного у серії крадіжок приватних домоволодінь. На даний час слідчі встановили причетність фігуранта до семи злочинів. Серед викраденого майна були гроші, мобільні телефони, комп'ютерна техніка та інші цінні речі.
Поліцейські встановили, що до злочину може бути причетний тридцятиоднорічний раніше судимий житель Кам'янського району. Злодій проникав в домівки шляхом віджиму пластикового вікна або через незачинені двері. Злодія затримали у родичів, де він намагався переховуватись від правоохоронців. Поліцейські відділення поліції номер два спільно з бійцями полку поліції особливого призначення провели санкціонований судом обшук у зловмисника. В результаті слідчих дій правоохоронці вилучили частину викраденого майна.